Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у неділю, 8 червня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день. День незвичайний. Я одразу всіх вітаю з святом, тому що сьогодні свято, сьогодні Трійця, сьогодні зелені свята, як вони відомі. Насправді символізує момент цей день, коли Святий Дух зійшов на апостолів, відкривши нову епоху народження Церкви Христової. Ну, напевно, з цим пов'язані певні звіти наші військові по лінії повітряних ударів. Ну, можливо, але в будь-якому разі подія не тривіальна, тому що в 25-му році Великдень став особливою подією для всього християнського світу. В якому контексті? Ми 20 квітня водночас відзначали Великдень і православні, і католики. І саме тому от синхронізація така, яка трапляється вкрай рідко, абсолютно, оскільки церкви дотримуються різних літочислень, православні юліанського, католики григоріанського календаря. Ну, от такий збіг унікальний стосується і Трійці, тобто обидві конфесії вшановують в один день. І свято Трійці, я ще раз нагадую, це уособлення таємничої єдності трьох іпостасій – Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духу. Ще раз всіх вітаю, звичайно, просто ще один момент подумати про вічне і необхідне, але бачите, от не всім це вдається, хтось живе абсолютно іншими канонами, і ми це спостерігаємо вже який рік поспіль. І, на жаль, от після вчорашньої цієї атаки на Харків, просто страшної атаки, кількість постраждалих збільшилася. На жаль, я казав, що цифри, якими ми там оперували, ну, виглядали як не такими, якими вже останні, та й плюс ще вечірня атака по цій дитячій залізниці. Але в лікарні помер 62-річний чоловік, який був доставлений медиками вкрай важкому стані. Ще двоє постраждалих знаходяться в реанімації, так само вкрай важкому стані. Там лікарі, звичайно, роблять все, що можуть. І 63-річного чоловіка поранено ще й внаслідок ворожої атаки от цієї ночі Степногірська громада, Запорізька обласна військова адміністрація, там FPV-дрон полетів, ну, конкретно в приватний будинок в Приморському. Будівля вщент згоріла, чоловік отримав поранення і доправили його до лікарні, тобто він отримав всю необхідну допомогу, слава Богу, живий. І в Дніпрі після вчорашніх атак повертається світло, ну, принаймні так міський голова Борис Філатов доповідає, тобто до ранку всі мають бути із світлом, причому ситуацію з постачанням води на житлових масивах вже нормалізовано. Це його слова, так що напишіть в коментарях, ну, я сподіваюся, що нема там сенсу пану Борису якось говорити неправду, тому що одразу це буде видно. Звичайно, сьогодні вранці ще була відзначена там активність тактичної авіації, ну, з боку росіян, але, бачите, великої кількості такої навальної там дронів, чи якоїсь балістики сьогодні не було. Натомість в нас полетів, точніше від нас привіти полетіли росіянам. А щонайменше 5 вибухів, я от в оперативному режимі, тому що це дуже важливо, Новомосковськ Тульської області. Ну, 5 вибухів зафільмували, а так мешканці кажуть, місцеві до 8 вибухів були. Було в мене в телеграм-каналі, до речі, подивіться, там ото смолоскипи, ото там димовуха, ото двіжуха для росіян. Місцеві пишуть, що один з безпілотників, ну, конкретно влучив в хімкомбінат Азот. Але, ну, азот, ви теж розумієте, це ж хімічне виробництво, і для вибухівки воно дуже корисне. Але, ну, як на сайті там підприємства написано, Новомосковська акціонерна компанія «Азот» є найбільшим вітчизняним виробником аміаку і азотних добрив, а також одним із провідних в галузі за видами і кількістю виробленої продукції, там хлористий кальцій, аргон, метанол. І ці всі речі ще йдуть, аргон, ну, хто зі зварювальними роботами так плюс-мінус знайомий, ну, розуміють, що це теж постачання на великі збиральні конвеєри оборонно-промислового комплексу Росії. Ну, ще там був такий момент, що прилетіло не зовсім в Азот, а можливо там і сусіднє виробництво, ми про нього ще сьогодні будемо говорити, нафтопереробний завод, тому що якщо це правда, це вже трошки інший калінкор в плані того, що була нафтобаза там в районі Саратова, ну, але вона забезпечує безпосередньо аеродром. Але якщо це НПЗ, то ми ж пам'ятаємо, що начебто була домовленість там не бити по енергетиці НПЗ. Ну, оскільки напередодні в Києві там цілили конкретно по ТЕЦ-5, і вон ви бачили, що відмикалося світло скрізь по Україні, де були ці локації прильотів, ну, можливо, росіяни самі погодилися на те, щоб зняти цю індульгенцію з цих енерго- і нафтооб'єктів. Ну, побачимо, але в будь-якому разі от хімкомбінація «Азот», який став мішенню в Тульській області, сьогодні ціль така, постачає на завод імені Свердлова в Нижегородській області азотну кислоту, яка використовується для виробництва октогену і гексогену, а ті, в свою чергу, для артилерійських снарядів. От такі, от, бачите, багатошарова складова. А тепер ще один момент, який вимагає приточнення, тому що бачив, знову ж таки, ну, у нас преса, ну, як преса, у нас мас-медіа, це одна історія, а пабліки – це інша історія, да, медійність і соціальні мережі. Люди вже давно не читають газети, там не слухають якісь там радіопередачі чи якусь радіоаналітику, я вже мовчу за телевізійну складову, хоча там телемарафон існує, <laughs> дай Боже йому здоров'я. Але в пабліках вчора полетіла інформація, начебто Ігнат, ну, речник повітряних сил, заявив, що Росія зможе незабаром запускати до 1000 дронів за ніч по Україні.
Ну, з одного боку, можна сказати, що, ну, гіпотетично, в принципі, якщо там пару днів вони посидять, то 1000 запустять. Але питання навіть не в тому, що вони зараз можуть там 500 запускати, як типу знову ж казав Ігнат, а в тому, що Ігнат цього не казав. <laughs> Тут, в принципі, тобто начальник управління комунікації повітряних сил не робив жодних заяв про те, що Росія планує запускати 1000 дронів за ніч. І це офіційна заява від повітряних сил, тобто вони заперечили інформацію, що нібито Росія буде запускати по 1000 дронів за ніч. Тобто і те, що Ігнат це не казав, і те, що спроможності росіян по 1000 дронів за ніч теж якби сьогодні виглядає трошки фантазійно. Начальник управління комунікації повітряних сил полковник Ігнат ніде і нікому не заявляв про те, що Росія буде запускати по 1000 дронів за ніч. Вкотре закликаємо медіа перевіряти джерела і не використовувати офіційних представників повітряних сил з метою просто розпушення, значить, і розширення своєї соціальної мережі чи свого якогось каналу. Ну, в принципі, ще раз, якщо, ну, така в мене вдача, якщо якісь гучні речі я не публікую, ну, значить, я їх особисто перевірити не можу. Якщо ви довіряєте, то, в принципі, можете якраз і жити за принципом «не беремо дурного в голову, <laughs> важкого в руки». А тепер, ну, а якщо серйозно, звичайно, там, ну, кількість безпілотників інколи вражає. Дійсно, один момент був, що майже там 400, ну, 500 взагалі об'єктів повітряного спостереження запускали росіяни. І в цьому контексті, ну, нас турбує можливості наших захисників неба впорати цю кількість. І вистачає, не вистачає, що є на складах, ми теж ці реляції чуємо в різний час від різних керівників. Ну, насамперед нас цікавить інформація від того, хто найбільш обізнаний в цій історії, це Верховний головнокомандувач, президент Зеленський. Ну, він сказав так, ну, в розвиток ситуації, що ми досі чекаємо відповідь Сполучених Штатів Америки на пропозицію купити в них системи ППО. Ми працюємо для того, щоб збільшити українську ППО. Дуже потрібні позитивні сигнали від США, конкретні сигнали щодо ППО. Ну, типу, ми готові, там, чи ми знайшли, там, скільки грошей це коштує, бо досі чекаємо відповідь, але, ну, в принципі, на ці системи стосовно купівлі, бо вони дійсно можуть допомогти. А поки що є слова, а не конкретні сигнали, які би говорили про те, що ця історія, ну, вона збігається з позицією Трампа, що ми не передаємо, не даруємо, а ми продаємо. Тим паче, дуже цікава ситуація, бо насправді оборонно-промисловий комплекс чи військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів, він же ж зацікавлений в розвитку і своєї машинерії в тому числі. А поки що це виглядає, тобто не бізнес, а політична воля. Вона тут на сьогоднішній день, знову ж таки, на жаль, домінує, хоча є певні обставини, про них говорив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Єгор Чернєв, що Україна може в майбутньому отримувати від США озброєння в рамках мінеральної цієї угоди. Та пан Чернєв так само і сказав, в нас є лазівка через нашу угоду про мінерали, там, де ми вказуємо про те, що частиною поповнення з боку США Ну, поповнення фонду може бути мілітарна допомога. Це також для них є один із інструментів, як вони можуть нам надавати допомогу. Це для нас абсолютно ок. Головне, щоб озброєння приходило. Ну, чи доходило, чи допливало, як чи долітало. Ну, побачимо, бо я вчора вам доповідав, що всередині цього місяця, там буквально наступного тижня, буде відбуватися саміт G7 в Канаді. Ну, в Канаді вже ми якби виступили <laughs> буквально напередодні, я маю на увазі нашу футбольну дружину, зробили все, що могли. Якщо це допоможе зустрітися з Трампом, президенту Зеленського, то можна ще раз 4-2 програти, питань немає. Ну, ви праві, в коментарях писали, що не так якби погано програти як Канаді, це наші друзі, там інша справа якійсь іншій команді. Ну, знаєте, це спорт, я би в цьому контексті би це не ув'язував, хоча дипломатія – це велика сила. Ну, але в будь-якому разі те, що в нас є на сьогоднішній день, все ж таки дозволяє нам, ну, в контексті різних підготовлених моментів, все ж таки знищувати ворожу номенклатуру. От, знову ж таки, як відзначив президент, днями були знищені 3 ворожі системи «Іскандер». Ну, ми кожного дня відзеркалювали з вами, да, рефлексували якраз на це. Я доповідав про знищення «Іскандерів» в різних місцевинах, десь в полі, десь в аеродромі. А є і нові ураження. Наші воїни цього тижня успішно знищили позиції росіян, з яких били по Україні. Днями були знищені 3 установки «Іскандер». Це було просто знищення вбивць. А також вчорашній цей Су-35 і пошкодження їхніх військових вертольотів. Причому Су-35, ви ж розумієте, що це дуже сучасна машинерія. Це машинерія, яка виготовлялася не за Путіна, а раніше, хоч він там не супер-пупер новий, але в принципі це найсучасніший і найтакий найкращий, як вони вважають. Там є ще інші бомбардувачі, винищувачі в росіян, але то, знаєте, як літаюча армата, бо цей літак вважається, ну, як базовий, але суперовий на сьогоднішній день в контексті всього іншого, що мають росіяни, так що Су-35 – це насправді дуже хороший показник. Ну і плюс до цього ще й дочекаємося знання, чим саме збивали, чи якоюсь зенітною установкою, чи, в принципі, поралося F-16. В будь-якому разі, ви ж бачите, що в табличці верифікованих втрат на сьогоднішній день цей Су-35 позначений. Правда, ще, ну, там плюс один стоїть. Там, в принципі, ще президент сказав про військові вертольоти, бо десь вибухнув, десь пошкоджений. Ну, до вертольотів ще не дісталося в плані статистики, видно, верифікують. Є і нові ураження російської військової логістики. А я про них так само сьогодні розкажу, бо таке враження, що павутина 2.0. От ми вчора з вами фантазували про море, а вона, здається, відтворилася на залізниці. Але це трошки пізніше. В російському Кстово, теж хто був вчора в телеграм-каналі Василь Климчук, ви, очевидно, бачили, після ймовірної атаки дронами спалахнула масштабна пожежа на заводі, там небо просто було закрито димом. За попередніми даними горіла, ну і в принципі зараз горить установка з виробництва бітуму. Також зруйновані дві ємності з нафтопродуктами, ну такі немаленькі, по 200 кубів. І, в принципі, вогонь там перекидався вже на сусідні резервуари. Повітряна тривога була, звичайно, бо дрони прилітали, але, ви знаєте, тут такий нюанс, що говорять, що це горів не цей завод бітумний, а в принципі нафтопереробне підприємство «Лукойл». Ось про що я вам кажу, бо в РНБО якраз повідомляють нашому РНБО, що навіть російські джерела визнають ймовірність масштабної пожежі на Кстовському нафтопереробному заводі. Це один з ключових об'єктів паливної інфраструктури Російської Федерації, який напряму працює на забезпечення війни. Саме з нього постачають пальне для російської авіації, бронетехніки, тилового забезпечення армії. Підприємство здатне переробляти понад 17 мільйонів тонн нафти на рік. Продукція йде на центральні і західні регіони Росії, зокрема і військові округи. Через цей завод здійснюється не лише заправка техніки всередині країни, а й постачання пального на тимчасово окуповані території України. Таким чином, цей НПЗ є важливою ланкою в російській військово-промисловій системі, але це НПЗ. І тому росіяни теж, як говорять, ну от є електростанція, вона живить не тільки там цивільних, не тільки там громадські якісь речі, але і військові. Ну, значить, десь, я кажу, десь все ж таки ця тема буде набирати обертів. На жаль, але вона є. Тим не менш, якраз НПЗ для росіян – це найбільш відчутна санкція, яку, в принципі, можна на сьогоднішній день накласти, що і роблять Збройні Сили України, ГУР, СБУ, всі дотичні до цієї ходи. І теж в Ростовській області палав склад з деталями для дронів. Це дуже важлива ситуація, при тому, що зазначено, що масштабна пожежа спалахнула на складі пластику і полімерів. Цей склад останнім часом слугував для виробництва комплектуючих для дронів. І там 13 бригад цих пожежних гасили, ледь там на авіацію піднімали, нічого не виходило. Ну, якраз так співпало, що з тих країв тільки но повернулися наші з маріупольського спротиву. Так, принаймні, додає Петро Андрющенко. І він просто так теж, як людина рухається, ви, напевно, ну, пам'ятаєте, він завжди був там радник міського голови Маріуполя в екзилі, як я додавав. А тепер він керівник центру вивчення окупації. Такий є центр, ну, очевидно, це якась організація, не знаю, ну, державна, не державна, але людина от тепер на цій позиції. Інститут дослідження війни, друзі, на цей момент доповідає про ну, річ, яка вчора не відбулася, хоча росіяни її дуже пушили. Росія безпідставно звинуватила Україну в тому, що напередодні вона не провела обмін військовополоненими і не репатріювала тіла загиблих в бою солдатів. Це частина зусиль Кремля, це навіть от експерти світові відзначають, спрямованих на підрив взаємно узгоджених заходів довіри з Україною. Я далі трошки розшифрую, що мається на увазі. Там алгоритм порушений росіянами, очевидно, для того, щоб створити картинку, а потім, щоб виліз цей Ведмедєв, який перемагає час від часу там чергову Фінляндію, розказав, що наші не забирають тіла, тому що не хочуть виплачувати, значить, вдовам і сиротам, виплачувати грошові компенсації. Ну, от такий от рівень розуміння.
Проблеми. Російські чиновники продовжують намагатися перекласти провину з Росії на західні держави за відсутність прогресу в напрямках мирного врегулювання. Ну, я вчора вам доповідав, що зараз ворог номер один для росіян – це Німеччина. Тобто, дійсно, все от як по колу бігає, як і 100 років тому теж була ворогом Німеччина для Росії, ну тепер знову Німеччина. Після невеликої паузи, коли ворогом були Штати. Президент, до речі, Штатів Трамп дав зрозуміти, що він може бути готовий посилити санкції проти Росії, однак економічні проблеми Росії були і будуть продовжувати бути зумовлені втратами російських військових на полі бою. Максимальний економічний тиск США на Росію неможливий без продовження продажу військової техніки України. Така думка промайнула, я не знаю, це світло наприкінці тунелю, але завжди кажу, давайте не сприймати серйозно от цього агрегата випадкових тверджень. Давайте почекаємо, коли він це все напише в себе в соцмережі, а можливо, коли й домовимося про постачання зброї. Бо будь-яке посилення економічного тиску на Росію, хоча і є позитивним політичним розвитком, само по собі недостатньо, вважає Інститут дослідження війни, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів або змінити теорію перемоги Путіна. Зброя ще потрібна. Так от, стосовно зброї і павутини 2.0, я от тут скажу, бо це, як на мене, категорична історія, яка ще вимагає дослідження. Бо росіяни вже там алгоритм свій варіант дали, а от наші ще не дали. Я просто хочу нагадати, що пройшла інформація, до речі, від Генштабу, що Збройні сили України вразили локомотив, ну там ешелон, колона з ворожої техніки, яка на платформах стояла. Тобто втрати склали 13 танків конкретно і більше сотні одиниць броньованої автомобільної техніки. Це повідомлення від імені Сил оборони Півдня. Скажу вам лише так, ну, затравочка на наступний випуск, що росіяни констатували виліт дронів з хопрів. Ну, знаєте, такі вагони скошені там конусом, які зерно перевозять, інколи золу там, чи цемент з хопрів. Тобто стояли десь там поруч хопри, з них відкрилися люки, полетіли дрони. Якщо це так, якщо це правда, поки що ще раз кажу, наші не верифікували, не підтвердили, що саме таким чином. Ну, це були фури, тепер хопри. <laughs> Ну, такі, знаєте, як Хопер Інвест, пам'ятаєте, люди старшого покоління, там <laughs> якісь ці реклами. Але ну, наступне тоді море, <laughs> як інакше. Так, друзі, ще один такий момент. Ну, неділя, можна про це згадати. Трамп назвав Маска наркоманом з великої літери. Я думаю, що кар'єра цього пана вже закінчилася, та й закінчилася таким чином, що батько його сьогодні в Москві, там якийсь форум майбутнього 2050, його батько там ледь не зірка першої величини, розказує про те, що його син не правий, що посварився з великим Трампом, і Трамп великий обов'язково все розрулить. Ну, тепер Трамп великий назвав Маска наркоманом з великої літери, так що тепер вважаємо, що всі, хто їздять на Теслах, <laughs> вони користуються <laughs> наркоманськими машинами. Ну і сміх і гріх, але от до чого доходить насправді ця вся історія. Причому там Трамп так нагнівався, що він скасував будь-яке спілкування і комунікацію з Маском. А за інформацією ЗМІ, занепокоєння Трампу з приводу вживання Маском наркотиків частково викликано повідомленнями ЗМІ, стало одним із факторів розриву їхніх відносин. Ну, те, що ми там спостерігали за <laughs> незрозумілими там моделями поведінки самого Маска під час, в тому числі і офіційних там заходів, ну, це було. Ну, Трамп знав про це і наблизив, да, його. Ну, коли гроші брав, він же знав, що Маск наркоман з великої літери, так само, як і Маск, який давав гроші цьому Трампу, знав, що він там всередині процесу з Епштейном. Ну, побачимо. І Трамп не має бажання відновлювати відносини з Маском, вони закінчені. Також президент США додав, що Маск матиме дуже серйозні проблеми, якщо він почне фінансувати кандидатів від демократів. Ну, я вже вам казав, які можуть бути проблеми. І пам'ятаєте, ще одна тема, ну, як тема, просто пояснення, бо завжди ці деталі, ну, мене особливо цікавлять. А якось пару днів тому з'явилася там світлина, що Маск прийшов кудись там з фінгалом під оком. Синець такий конкретний був. Виявляється, оцей синець йому поставив міністр фінансів. Ну, цей такий інтелігентний дядечко в окулярах, оце що з пані Свириденко зустрічався, ну, якби він виглядає так нормально. І він йому подав в око. Міністр фінансів США Бессент напав на Маска в Білому домі, поставив йому фінгало. Це повідомлення від Newsweek. Бессент назвав Маска шахраєм. Потім Ілон спробував відповісти фізичною розправою. Видно, замахнувся, але щось пішло не так. Видно, в Бессента все ж таки тренування є, і якби з одного там руху він оце зробив. Да, от це велика політика, оце от сьогоднішні Сполучені Штати, як вони є, дай Боже всім здоров'я. Так, друзі, важливий момент з обміном полонених і тілами наших захисників. Що відбулося насправді, бо теж не сумніваюся, що сьогодні росіяни будуть купу інформації давати. Значить, Мединський, ну, віра ж йому достеменна 100%. Тобто українська сторона зненацька перенесла на невизначений термін і приймання тіл, і обмін військовополоненими. Нібито ми вчора вже дізналися, що росіяни доставили першу партію тіл військових Збройних сил України в кількості 1212 в рефрижераторах до обумовленого раніше району обміну і першого списку 640 військовополонених для обміну. Пам'ятаєте, там був полонений всіх на всіх, от поранені, важко поранені, хворі, молодь. Проте, продовжує Мединський, українська сторона несподівано перенесла на невизначений термін і приймання тіл, і обмін військовополоненими. Тобто група їх переговорників чомусь навіть не прибула на місце обміну. А чому не прибула? От тепер, що каже наш координаційний штаб, відповідних процесів. Заяви російської сторони не відповідають дійсності і попереднім домовленостям ані щодо обміну полонених, ані щодо репатріації тіл. Щодо обміну полонених, Україна подала списки на обмін, сформовані були вони відповідно до чітко визначених категорій, погоджених під час перемовин в Стамбулі. Тобто тяжко поранені, тяжко хворі, за формулою всіх на всіх, а також молоді військовослужбовці. Російська сторона передала інші списки, ну, які їм там захотілося передати, які не відповідають узгодженому підходу. Тобто щодо репатріації тіл, справді була досягнута домовленість. Дата не була узгоджена. Натомість замість послідовного виконання домовленого алгоритму росіяни вдалися до односторонніх дій, які не були погоджені в рамках спільного прогресу. Тобто вони підігнали фури і давай їх фоткати. Каже, ми ось їдь забирайте. А що забирати? Кого забирати? І де, насправді, ще, ну, як є така пересторога, я, звичайно, може, і не має такого прямо великого права морального, але скажу, там можуть бути тіла зовсім інших людей. І така підозра теж висловлювалася учасниками нашої делегації. Це я кажу вам якби зсередини цієї делегації. Тобто росіяни можуть закидати туди що завгодно, навіть своїх бомжів, кого хочуть. Таким чином. Генштаб Збройних сил України доповідає про 155 бойових зіткнень на сьогоднішній день. Росіяни завдали 3 ракетних, 65 ударів. В цих трьох ракетних було 4 ракети, 112 кабів ще кинули. 112. Тут уявіть, цифри просто страшні. Крім цього, застосували 1273 дрони «Камікадзе» і здійснили 4407 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Українські війська, це доповідь Діпстейту, і узгоджена плюс-мінус, я так бачу, за картами з Інститутом дослідження війни. Українські війська просунулися поблизу Торецька, а от росіяни просунулися північ Сумської області, поблизу Куп'янська, Новопавлівки, Курахова і Великої Новосілки. Тобто тиск і загарбання кілометрів кожного дня відбувається. На сьогоднішній день така швидкість росіян. І стосовно дронової атаки сьогодні по Російській Федерації, ви ж бачили, що є там ураження і підприємств військового, і навколо військового напряму. І ще Москва сьогодні там відбувалася. Принаймні, от коли я пішов записувати це відео, там цей Собянін мужньо доповідав про те, що вони 7 безпілотників, які летіли на Москву, збили, і вибухи лунали і в підмосковних Подольську, Домодєдова, навіть на Наро-Фомінську, тому і ці коври розстілали, килими, там в них така ця програма «Ковйор», да, очевидно, зустрічали наші дрони. На місці падіння уламків працювали фахівці екстрених служб. Отака в нього доповідь. Так, друзі, ситуація на Сумщині. На Сумщині, як раніше вже було відзначено, Кіндратівка і Олексіївка перейшла в червону зону. Ворог зайняв ці населені пункти повністю, накопичує там піхоту і продовжує свої спроби рухатися в глибину території. Далі в них на шляху Хотінь, яке вони взяли за мету окупувати, закріпитися, а також залізти в Малу Корчаківку. В цьому районі їм вдалося вийти на 20-кілометрову відстань від Сум. Це правда. Тож, не знаю, але скажу, з часом, напевно, треба очікувати удари FPV-дронами по місту. Ну, так, як відбувається там, зокрема, в Херсоні і там в Запоріжжі, в прифронтових регіонах. Тобто, як тільки підтягнуться відповідні екіпажі і не буде полювання на них з нашого боку, ну, на жаль, важкою є ситуація по відтинку Новомиколаївка, Варачина, Яблунівка, Юнаківка. Ворог підібрався впритул до цих населених пунктів і пробує їх так само зайняти повністю і закріпитися. Здійснюється фіксація вражень навколо Яблунівки, а також росіяни пробують залазити в Юнаківку. Але там навіть немає де сховатися, бо там все геть зруйновано. І окремо варто звернути увагу на район Локні, де противник намагається лізти східніше від села і залазити в ліси в напрямку Садків. Якщо піхота противника туди залізе, ну, знаєте, літо, зелень вибити буде їй важко звідти вкрай. Ну, основний їх ресурс – це, ну, ми кожного дня, на жаль, про це говоримо, переважаюча кількість піхоти, яка суне як орда і просто от не закінчується. Для цього противник зосередив значні сили в даному районі після витиснення там Сил оборони України на Курщині. І вогневою підтримкою слугують різноманітні дрони, але варто звернути увагу, що як на Сумщині, так і на багатьох інших ділянках противник майже цю велику техніку не застосовує, а все там на піхоті, часто на мотоциклах. Ну і дрони, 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 які вибивають нашу логістику і позиції. З часом, звичайно, як я вже сказав, можна очікувати ударів дрони по Сумах. Ну, наприклад, є експерти військові, які говорять, що населенню міста Суми слід подумати про евакуацію до більш безпечних районів. Ну, у зв'язку з цією, на жаль, такою можливістю росіян, бо впродовж останнього тижня росіяни активно просуваються якраз на Сумському напрямі, як довго просування і як глибоко воно буде тривати. Але вже зараз ситуація для Сум є достатньо складною, адже ворог активно обстрілює місто, і ми це бачимо фактично кожного дня. На інших відтинках і ділянках фронту на Покровському напрямі за останню добу 77 боєзіткнень. 77 – це дуже багато. Це знову ж таки ще одне пожвавлення, і це вздовж усієї лінії, в тому числі з великою активністю по трасі Покровськ-Костянтинівка в східній частині цього регіону. Активність зберігається у всій зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Це вони і доповідають. Також, от за словами речника цього угрупування Віктора Тригубова, найактивнішими напрямками залишаються Покровський, Лиманський, Новопавлівський. А Краматорський напрямок, говорю, як є, і це дані від наших військових, ситуація погіршується. Ворог накопичує сили і засоби, але завдяки дронам «Камікадзе» ще ми маємо можливість знищувати ворога на дуже далекій відстані.
Відповідно, деякі наміри і плани щодо штурмів в зоні відповідальності підрозділів, відповідних, це 54-та окрема мотострілецька бригада. І завдяки от операторам безпілотних систем вони зриваються, але намагання є. Обходять росіяни Лиман. А це якраз от просування, яке я сказав по лінії верифіковано Інститут дослідження війни Діпстейту. Обходять Лиман і Зелену долину, і, на жаль, у них це виходить. Маємо дуже багато інформації про їх дії. На жаль, в них виходить велика кількість дронів, плюс велика кількість м'яса. Вони вмотивовані, їм дають велику мотивацію у вигляді великих преміальних. Тобто там просто оплачені ці походи. Це дає свої результати. Це дані від 3-го механізованого батальйону 115-ї окремої мотострілецької бригади. Зазначається, що попри їх велику мотивацію, росіяни намагаються це зробити вже рік, ну, з цими обходами, тому їм і доплачують, та, бо нічого в них не виходить. Але побачимо, як буде далі. Ну, принаймні, кажу, як є. Друзі, це наш перший брифінг за сьогоднішній день з такими основними характеристиками і параметрами. Далі теж багато інформації. Так що, будь ласка, залишайтеся на каналі. Традиційно кажу, підписуйтесь, якщо ще не підписалися, дзвіночки вмикайте. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, якщо формат заходить, не забувайте коментарі, гіперпосилання відправляйте на це відео вашим друзям, знайомим, колегам, близьким. Нехай люди так само будуть в курсі справ, що навколо відбувається. Дякую, PATREON, дякую, спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі, друзі. Це неабияк підтримує. Спасибі величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить. До побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!